Вітаю! З вами Анастасія Петрівна, і ми розпочинаємо урок дизайну і технологій. Сьогодні на нас чекає дуже цікава і незвичайна робота із природних матеріалів. Що саме ми будемо з вами робити, ви дізнаєтесь, розгадавши ребус. Здогадались, хто це? Ну, звичайно, це їжачок. Так-так, він прийшов до нас прямо із лісу. Дітки, а що ви знаєте про цю тваринку? Давайте поміркуємо. Поставте відео на паузу і розкажіть, що це за тварини, де вони живуть і чим харчуються. А зараз послухайте цікаві факти про їжака. Їжаки всеїдні, їдять комах, черв'яків, равликів, ягоди, гриби та фрукти. Вони мають нюх у 1000 разів краще, ніж у людей. Їжаченята народжуються сліпими та без голочок. Ці колючки насправді зміцнені волоски, які допомагають їх захистити себе від хижаків. Їжачок може жити в тебе вдома, але слід знати, що ці тваринки сплять вдень і активні вночі, тому у тебе навряд чи вийде погратися з ним. Також вони впадають у зимову сплячку, і їх в жодному разі не можна будити. Ось так. Для сьогоднішньої роботи нам знадобиться шишка, пластилін, дошка і стеко. Слід пам'ятати, що після роботи з пластиліном обов'язково миємо руки з милом. Детальну інструкцію ми знайдемо на сторінці 13 нашого посібника. Отже, підготуйте все, що необхідно, і починаємо.
Отже, ми використовуємо за основу шишку. У мене сьогодні така шишечка величенька, тож і пластиліну для неї знадобиться багатенько. Перший пункт ми відрізаємо для мордочки. Ну, приблизно, якщо ми бачимо шматок пластиліну помаранчевого, можна використати білий пластилін, можна жовтий, щоб виготовити саме мордочку, лапки і вушки. Відрізаємо шматочок пластиліну трошки більше за половинку, розминаємо його. Він у мене м'якенький. Так, розім'яли. І виготовляємо спершу, робимо кульку на дошці. Можна розкатати на дошці, можна розкатати між долоньками. Ми зробили кульку, тепер загострюємо носик. Тобто робимо із кулі конус. Також його робимо Ось так закачуємо. Так, голівку приплюснули. І тепер дивимося уважненько, нам її треба розподілити ось так. Якщо ми гарно пом'якшили наш пластилін, то ми ось так прям його намазуємо на нашу шишку. Дивимося мордочку догори. Далі, решту пластиліну ми розкачаємо у ковбаску. Можна також на дошці. Так, відрізали спочатку маленьких два шматочки, це будуть кульки вушка. І далі решту ковбаски ми розріжемо на 4 частинки, це будуть лапки. Так, як ми ділимо? Спочатку навпіл, потім іще раз і два навпіл. Таким чином у нас вийшло рівнесенькі 4 лапки. Так, дивимося на зразок у посібнику. Лапка у нас вона була в вигляді ось такої бочечки, так? Ми трошки звужуємо кінчик, а ось тут за допомогою стеко показуємо, що це лапка. Ось так. У їжачків гострі кіхтики. Так, друга лапка. Виконуємо. Так, тепер дивимося, ми поставили їжачка, носик у нього дивиться вгору. І тепер фіксуємо йому лапки так, щоб вони його тримали, щоб він у нас, шишка кругла, вона може завалюватися. Значить, і дивіться, носик тягне вперед. Я перевірила, а у мене лапки його не тримають, він завалюється вперед. Значить, мені треба їх так кріпити ближче.
ближче до носика. Так, ось так. Угу. Відчіпляється дуже м'який пластилін. На вулиці тепло і пластилін тане в мене в руках. Так, можна навіть, якщо ви хочете закріпити, животик йому зробити. От я б хотіла зробити йому животик біленький. Ось так зробила кульку. Далі розплющила її, це вже моя фантазія. Так, отут закріпимо йому, зробимо животик, так, щоб лапки наші не відпадали. Так, і тепер він краще тримається. Далі вушка. Два шматочки в нас були однакові, з них ми робимо кульку. Вушка. Можуть вушка у їжачка бути такі гостренькі трошечки. Ми з вами бачили на малюнках, на фотографіях, як виглядають справжні їжачки, то в них ось такі гостренькі вушка. Так, як у лисички. Є. Основа в нас є. Так, і залишається зробити очі і носик. Для цього ми використовуємо чорний колір. Ось такий приблизно шматочок відрізали. Носик і очі. Навіть носик я такий величенький взяла, можна відщипнути. Так. Ось такий поважний в мене їжачок. Зроблю йому очі, до речі, можна зробити просто дві чорні горошинки, а можна зробити зіниці біленькі, скатуємо ось так. Які великі очі. Їжак у мене буде дуже здивований, мабуть. Так, раз. Вже приміряєте, щоб оченятка були однакові.
І зіниці. Вже буквально краплинки такі ми додаємо. Раз і два. Так, є. Ротик будемо додавати. Ротик ми можемо, дивіться, ось так. Йому він посміхається, він на нас дивиться стеком. Так, раз і відрізали. Так, ще мені хочеться додати йому брівки. Відламали малесенький ось такий шматочок. Так, головне, щоб він у нас не насупив брови, не був серйозним, а був привітним і веселим. Ой. Так, є. І друга брівка. Ось так, такий гарненький. Тепер прикрасимо нашого їжачка. Хоч ми з вами й говорили, що їжачок не носить яблучко на спині, йому це навпаки не подобається. Ми його прикрасимо. Можемо зробити грибочок на спинку йому, а можемо зробити яблучко. Мені хочеться додати яскравих фарб, тому я додам яблучко приблизно ось такого розміру. Яблучко з зеленим листочком. Так? Отже, розкатаємо кульку. Зробимо у яблучка ось тут хрестовидне таке заглиблення. І внизу також цяточку, що вона у нас є. Так, листочок тоненький, зелененький. Так, дивимося, листочок. Зробили кульку, сплющили і загострили. Ось так. На листочку можете стеком намалювати прожилки. І прикріпити. Ось так. Ось такий гарний і привітний їжачок у нас вийшов. Я бажаю вам успіхів, чекаю на світлини ваших робіт і не забувайте, що після пластиліну обов'язково треба вимити руки з милом. До зустрічі!